Як це ледь не згоріти за 2000 гривень? Цього тижня сталася масштабна пожежа на лакофарбовому заводі в Бучі. Десятки пожежних машин і рятувальників упродовж кількох годин боролись із вогнем. А тепер подивіться, чим. Занедбані машини 80-х років, подерта форма, яка при попаданні відкритого вогню згоряє вщент. У машині рятувальників тролейбусні сидіння. На головах каски, які ламаються від найменшого удару, про які там цеглини й казати. Звичайний камінь розіб'є голову вмить. Та попри усі жахіття із технікою та формою, надзвичайники кожного дня рятують життя українців і отримують від держави гідну подяку – 2000 гривень на місяць. Ви, певно, і не повірите, але наш журналіст Назар Міліневич таки вибив гроші із чиновників.
Врятувати життя, ризикуючи власним здоров'ям. За це подякують місячною зарплатнею у 2000 гривень.
Сюди люди йдуть не за грошима. Це, можна сказати, поклик душі.
Ентузіазм, на якому тримається українська служба надзвичайників. Подертий одяг, машини із тролейбусними сидіннями, сумні реалії служби ДСНС.
Ти їздив в тролейбусі обично? От тобі сідушки. Чесно, у нас раніше були такі, що вони відкидалися, поняв? А ми от поставили такі.
Як працюють і з якими проблемами найчастіше стикаються пожежники, агенти впливу перевірили на собі.
На виїзд доїхати вистачає.
А назад же?
А назад ми не знаємо, як ми будемо.
Шоста частина ДСНС у місті Києві є однією з найбільш виїзних під час надзвичайних ситуацій. Щодня на чергування заступає караул із 12 людей. Поки чекаємо першого виїзду, начальник караулу проводить екскурсію і ознайомлює, де і як живуть надзвичайники.
Тут у нас є такі дерев'яні кроваті на металічних основах. Вони тут ночують, тут міняються на фасад, виходять там. При сигналові збірі виїзд по тривозі у нас на табло загорається там кількість відділень, які виїжджають, і особовий склад спускається через спускову шахту до гаражу для виїзду, для збору і виїзду по сигналу тривоги.
Старі дерев'яні ліжка – не найбільша побутова проблема, коли тече дах над головою.
У нас протік дах, нам начальник районного управління допоміг знайти рубероїд, ми перекрили дах рубероїдом, ну, правда, ще не провели заміну підвісної стелі. Вот. Ну, я думаю, що найближчим часом ми це зробимо.
А на кухню взагалі поки зась надзвичайникам завелись непрохані гості.
Харчуються добре, кожен приносить з собою їжу.
От, так як у нас тут, да, у нас були тут ремонтні роботи, поки там пройде цей запах, поки поздихають всі там насікомі, скажімо так.
З усіма побутовими дрібницями пожежники готові змиритися. Це не найбільша біда у їхньому житті, зауважує начальник Сергій Нагорнюк.
У нас основні проблемні питання – це техніка. Да? Вона виходить з ладу досить часто. Виходить з ладу досить часто, так як вона, ну, вже, мабуть, в два, там, де і в три рази пережила просто свій ресурс.
Та якщо машини зовні виглядають ідеально, то форма рятувальника одразу говорить про справжню ситуацію у ДСНС. Звикати до кращого – це не про українських пожежників. Ось, до прикладу, бойовий комплект форми, який руйнується під час самої пожежі. Ще більше дивують каски, які мають захищати працівника ДСНС. Від найменших ударів вони просто тріскають. Поки ми приміряли форму, у диспетчерську надійшов виклик про масштабну пожежу у містечку Буча. Буквально кілька хвилин і екіпаж готовий виїжджати. Колеги одягають форму, інші заправляють паливом машину. Утім, і тут не без нюансів. Пального вистачає тільки до епіцентру займання.
На виїзд доїхати вистачає.
А назад же?
А назад ми не знаємо, як ми будемо.
За кілька хвилин оперативна група з кількох машин зустрічається по дорозі ще з двома машинами і колоною вирушають на допомогу рятувальникам з області, які вже упродовж 3 годин не можуть погасити вогонь на лакофарбовому заводі у Бучі. Хмара диму накрила все містечко. Місцеві мешканці налякані пожежею, але все одно стежать, як гасять вогонь.
Ой, поки потушили, вже на нове перекинулося. Угу.
Гасити пожежу кинулося кілька десятків рятувальників з Києва та області. Застаріла техніка знову, як і на пожежі на нафтобазі БРСМ, не справлялась з вогнем. До речі, пригадуєте, як ми показували тепловідбивні костюми з шостої частини міста Києва? Їх керівництво після нашого сюжету поміняло і видали нові.
Нам видали такі костюми. Нам видали 6 таких сумок, в одній сумці 3 костюма.
Виявляється, і гроші в потрібний момент можуть знайти чиновники.
Пожежа у Бучі знову продемонструвала очевидні проблеми у службі ДСНС. Рукави, через які подавали воду, то плавались від температури або ж були з дірками. Попри усі ці проблеми, чергову пожежу рятувальники погасили. Самі ж хлопці зізнаються, в надзвичайних ситуаціях завжди знаходять вихід.
Ну, я не знаю, у нас такого не бувало, щоб нам щось не хватило. Ми виходимо з кожної ситуації, і такого не було, щоб ми не погасили пожежі. Десь якось шукаємо вихід з ситуації.
А часто вихід із ситуації у пожежників доходить до абсурду. Ось одна із останніх новинок від ДСНС. Занедбана форма, поломані каски – це ще не всі ноу-хау та сюрпризи українських пожежників. Ось, до прикладу, один із останніх – тролейбусні крісла у машині. На такій техніці українські рятувальники змушені їхати рятувати життя. Усі ремонти машини рятувальники роблять своїми силами, а часто і за свої власні кошти.
У нас і раціоналізаторська робота тут процвітає. Да, ми з тролейбусним депо тримаємо такі дружні відносини, позвонили, попросили, дайте сідушки. Беріть, треба. А куди їх поставити? На ЗІЛ. От така була реакція, як в тебе.
Якщо в Україні ДСНС з кожним днем стає все більш занедбаною структурою, натомість у Європі рятувальник є ледь не найпрестижнішою роботою. Це пожежна частина у Празі. Місцевий рятувальник Гонза Бранзушський демонструє новітню техніку та бойову форму.
Moje vybavení je helma,
Моя амуніція – шолом, рукавиці, протипожежний пас, спеціальна куртка, штани та взуття.
rukavice,
Ця форма з якісного матеріалу.
pásek zásahový, zásahový oblek, značky.
Під час попадання вогню вона не займається, захищає моє тіло.
Окрім сучасних спецзасобів, роботу чеського рятувальника держава оцінює гідною зарплатнею у 14 тисяч крон. У гривнях виходить аналогічна сума, тобто 14 тисяч гривень.
Якщо у тебе високе звання і у службі довго працюєш, зарплатня твоя може бути і 30 або ж навіть 50 тисяч крон.
Hasičem jsem 2 roky a teď bych vám moc rád ukázal, jak si mám v práci.
Пожежну форму європейського зразка ми знайшли в одного з українських рятувальників і випробували на собі. Зберегти, врятувати життя рятувальника і уникнути опіків під час пожежі може ось такий зразок європейської форми. Коштує вона приблизно кілька сотень євро. І головною її відмінністю є, що під час прямого попадання вогню вона не загоряється. Ось, до прикладу, проекспериментуємо. Натомість наш експеримент на формі українського пожежника не варто повторювати.
Показую. Бойовий одяг, в якому ми маємо виїжджати на пожежу. Деформацію бачимо? Отримаємо отаке діло.
Наразі МВС, якому і підпорядковуються надзвичайники, одягати рятувальників не поспішають. Керівництво внутрішніх справ всі гроші дає на нову поліцію. Там і зарплатня достойна, і форму за $700 купили. Європейський комплект форми для звичайного працівника ДСНС є справжньою розкішшю. Із зарплатнею у 2200 гривень пожежники не можуть придбати новий бойовий одяг.
Така форма тільки може бути у тих, хто там може її собі дозволити купити десь там на секонд-хенді, а нову взагалі-то ніхто не може купити. Та форма, в якій ми працюємо на пожежах, вона взагалі не витримує ніяких параметрів, нічого.
Маючи мізерну зарплатню, український працівник ДСНС повинен відкладати гроші кілька років, аби купити собі форму європейського зразка. Нові штани та куртка, яка захищає від прямого попадання вогню, коштує 5 тисяч гривень. Ще дорожче обійдеться пожежний шолом, його вартість близько 12 тисяч гривень. А взуття з антистатичною підошвою коштує 6 тисяч гривень. Увесь комплект форми потягне на 23 тисячі гривень. Нереальна сума для звичайного рятувальника. А поки українські чиновники обіцяють почати реформу ДСНС зі сходу України. Утім, і там немає жодної конкретики, лише гучні слова.
Питання щодо впровадження пілотних проєктів я почав опрацьовувати, як тільки мене призначили. Ми почали плідно працювати над тим, щоб розробити нормальну концепцію по реформуванню.
Кажуть, десь працюють над цим, десь мають завести гуманітарну допомогу з-за кордону, але поки що я допомоги не бачив.
Як далі працюватиме служба ДСНС у таких умовах під великим знаком питання. Чиновники або проведуть реформу і реанімують службу надзвичайників, або незабаром її може чекати повний крах.